Ну, в течение часу. Да, ми тут.
Ви заяву напишете на звільнення чи ні?
Ні, ми заставимо.
Да ні, Сергій Вікторович уже давно.
Дмитро Миколаївич, займіться справою. Я вас запросив, просив.
Ні.
Пишіть зараз он підпис відставки.
Може, у вас не тільки партійні, а й совість у вас проснулась.
Ми заяву на відставку тільки.
У вас совість не проснулась, ні?
Діма.
Ну так а що, це неправда чи що?
Ну, підпиши заяву, ми ж зараз справою займаємося.
Людина день назад казала, що він член партії регіонів.
Дмитро Миколаївич, займіться справою, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, яку ви посаду займаєте?
Голова ради.
Ви входите в партію регіонів? Я членом партії регіонів. Чому ви не хочете покинути партію регіонів? Ви розумієте, що кожен, хто входить в партію регіонів, несе безпосередню відповідальність.
Це життя. Хочемо чи не хочемо, ви діти, ви живіть, вам майбутнє творить, а ми вже. Ми вже як будемо, так і будемо.
Якщо веде Янукович надзвичайний стан і будуть численні жертви, ви будете відповідати за це? Візьмете на себе відповідальність?
Візьмемо оружие, тоді буду!
Які ми плачемо з утра за тими людьми вбитими. Я би хотіла, щоб ви попросили вибачення в нас, що ви сотворили.
Якщо грамулька совісті ще осталась.
Я можу просити за свої вчинки вибачення у вас, якщо я їх зробив.
Давайте.
І за свою партію попросіть.
Я не робив вчинків, за які я мав би просити.
Попросіть за партію, за свої партії.
А ви в партії ще?
А Значить, якщо ви партію, ви маєте право попросити за них.
Що, вам не стидно? Вам не стидно бути партія
Я співчуваю, ми сьогодні хвилиною мовчання на сесії.
І все?
Це все міняє.
Заяву напишете на звільнення?
Не напишу зараз, пишіть, пожалуйста.
Чому?
Ну, ваша справа.
Чому? Вам не соромно? Вам не соромно?
Ваша справа, ну скажіть мені. Ну от ваша справа.
Моя справа.
Конституційне право я маю на свої переконання. Скажіть мені.
Так
Ваші переконання змінилися зненацька?
Ви скажіть, конституційне право я маю переконання?
У вас кожен день, у вас кожен день міняється ваше
Сюди зайшов знімати.
Мене попросив депутат.
Я маю переконання.
Депутат.
Маю право
Це кабінет робочий.
Ви кожен день
Ну добре, я з депутатом прийшов, ви маєте право вийти.
Це кабінет робочий.
Добре.
Прекращайте.
Ви написали заяву, тепер ви пишіть заяву на звільнення.
Дмитро Миколаївич.
Я виключу потім.
Пишіть заяву на звільнення.
Дмитро Миколаївич, не тисніть на мене, давайте згідно закону.
Так, все, давай.
Відповідальність за це на ваших руках так.
За що?
За ці вбивства, що були, тому що ви цей режим підтримували.
Читайте підписи.
Зрозуміло вам? Ви входили в злочинну...
Я не підтримував режим, я працював добросовісно на своїй роботі.
Будь ласка, не тяніть. Уберіть руки від мене.
Давай, ну не делай этого.
Запишіть, запишіть.
А чому?
Уберіть руки від мене.
А чому? Я як депутат здійснюю свої повноваження відкрито.
Ты в кабинет вломился и здійснюєш повноваження?
І тут. Це що, я не вломився. Мене запросили сюди.
Ну, а как это называется?
Мене сюди запросили.
Ми запросили зовсім по-іншому.
Ми сьогодні запросили.
Дмитро Вікторович, ви...
Я Дмитро Вікторович.
Да, Миколаївич, чуєш, Дім?
Знаєте, кулуари були владі.
Заяву про звільнення з посади голови районної ради.
Кулуари були. Зараз не буде кулуарів, не буде вже такої влади.
Як людина,
Ви не можете.
Пишіть заяву.
Діма, іди
Ви тоді зможете хоч.
Ви ж законник, Дмитро Миколаївич.
Я не законник.
Давайте діяти по закону.
Законники це ви.
Тобто ви беззаконник.
Ви злочинці і законники.
Ви злочинець і беззаконник, да, виходить? Ви штовхаєте мене на порушення закону.
Законники це ви. Яке? Заяву пишіть.
Ви знаєте закон?
Я знаю, що ви повинні.
Дмитро Миколаївич, ви знаєте закон?
Я знаю мораль, я знаю мораль і відповідальність.
І я згідно дію, згідно моралі.
Напишіть заяву і все. І дивіться,
Не треба знімати, будь ласка, мене.
Я
і дивіться тоді.
А, будь ласка.
вашого куміра знімаю. Класний дядько такий висить.
Він.
Тільки він неправильно. Так набагато краще.
За рішенням президії.
Или нет?
Не було наче.
Ми в адміністрацію, в районну раду.
Здравствуйте.
Що? Я депутат, я маю право заходити в будь-яке приміщення.
Ми запитали, ми
Девушки,
А, все.
запитали.
а у меня такой вопрос. Ну, что там?
Тук-тук-тук.
Є хто не за Януковича.
Нема.
Да,
Добрий день.
Смачного.
Ми хотіли б до вас звернутися, щоб ви скликали позачергову сесію по питанню встановлення тут пам'ятника Героям Майдану.
По питанню. Це не наше повноваження, Дмитро Миколаївич.
А чий це?
Значить, селищна рада.
Пам'ятник це чий був?
Пішли до Коцюрбія.
Мені сказали, що це районної ради.
Ні, ні, ні. Згідно закону, згідно закону, ну треба було комусь приймати рішення.
А чому ми рішення про президію приймали?
Згідно закону про місцеве самоврядування, пам'ятки архітектури і так далі відносяться до відання місцевих рад.
Значить, ми будемо
До Коцюрбія.
До Коцюрбія.
Пішли.
і до Коцюрбія до вас також звертатися. Тому що ми до ради, до ради.
Ну не до мене, а до ради, в смислі, ви маєте на увазі. Да, нема питань.
Можете скликати сесію, я вам рекомендую.
Давайте готувати, я думаю, час у нас є.
Я вам рекомендую. Поки ви не поки ви ще голова, я думаю, це недовго. Ну, треба у вас це в повноваженнях. Добре?
Сергій Вікторович, у нас пропозиція. Не могли б ви зняти портрет Януковича?
Зніму.
Знімайте при нас, будь
Дякую.
Может, мы давайте снимем?
ласка, при
Да, зараз.
Дмитро Миколаївич, зніму, я вам обіцяю.
нас знімайте. Ні, знімайте при
Зараз, зараз, зараз.
Давайте,
нас.
Підсадить вас?
чтобы даже не вы, а мы.
Зараз.
Знімайте при нас.
Для чого так грубить уже?
Я чого?
Ви ж взагалі принижуєте, як не знаю. Що. Ну чим ви відрізняєтесь від тих,
Пропоную допомогу.
Зараз отого кота знімайте зараз.
хто принижує? От скажіть мені.
Знімай, знімай.
Пропоную допомогу, вас не принижує.
Це
Давайте будем вежливы, не
Без
приміщення
надо грубить Сергею
фотоапарата.
народне, а тут
Викторовичу.
Знімай,
Або
кат висить.
знімай, знімайте.
ти знімай, я тобі дозволяю.
Я можна?
Можна, знімай.
Так, кто повыше у нас?
Добре. Я з удовольствием.
Давай я зніму.
Нічого, що я вас ногами по вашій ці похожу.
Знімай тільки не бий, використаємо рамку на користі.
Та ні, ми вам оставимо.
Нічого?
Будь ласка, будь ласка.
Я на газетку постелила.
Нам він не треба.
Щоб не поїхав.
Чого? Йому місто можна знайти.
Не переживайте, знайдемо місце.
Його форма така повинна.
Отам коло туалету.
Пошли на туда його, все.
Давай занесу.
Ні, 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 ні.
Ні, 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 ні. Я використаю рамку. Для чого?
А рамку дайте
Не
Для чого?
нам
Ні.
виривайте,
Ні, ні, ні.
фотографію, фотографію.
ламать. Ми тут все зробимо як треба.
Ні, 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 все. Це ми рамку, ми вам
Вы слышали
Рамка ваша, да?
нову рамку купимо.
новость с Фейсбука?
Цього кота.
Не врони.
Довісився.
Все, пошли, пошел.
Слава Україні!
Блядь, морда.
Межигір'я заходять.
Іголки є, давайте куклу вуду зробимо.
А ну подкури мені.
О! Давай. О! Треба раніше було це зробити, коли більше людей.
Потух козел. Ну, то плюнь на нього.